Дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб знайшли прихисток в Прилуках. Місто постійно підтримує цю соціально вразливу категорію населення. Для оперативного реагування на потреби переселенців створили і Раду з питань В П О. Її члени консультують внутрішньо переміщених українців, надають інформаційну підтримку тощо. Працює Рада з питань В П О і в напрямку залучення матеріальної благодійної допомоги для внутрішньо переміщених. Одним з прикладів успішної роботи в цьому напрямку є ресурсна підтримка від громадської організації «Благодім». В рамках співпраці волонтери безкоштовно надіслали в Прилуки одяг, взуття та іграшки.
Звідки у них береться ця гуманітарна допомога? Справа в тому, що вони знаходяться в Ірпіні і мають свою локацію, на якій є у них такий волонтерський центр, да, там, де люди одні приносять речі, а інші приходять їх взяти для себе. Да. І от у них, скажімо, на велике щастя, я так думаю, у них така сприятлива атмосфера, тому що у них попит на речі значно менший, ніж пропозиція. І у них формується велика кількість, скажімо, запасу, який їм нема куди дівати. Тому вони такі листи пропозиції надсилали на громади, Прилуки були в їх числі, і ми згодилися. Ми лишили заявочку, тому що вже черга певна формувалася. Ну і, власне кажучи, на минулому тижні нас повідомили, що до нас черга дійшла, і чекайте на доставку.
Речі готують до передачі тим, кому вони найбільш потрібні, сортують за віком та статтю.
Коли внутрішньо переміщені особи проходять або реєстрацію, або переєстрацію в нашому місті, тобто вперше потрапляють в громаду, ми будемо їм, як, скажімо, така, ну, гуманітарна підтримка і допомога, надавати ці пакети. Дівчатка з соцзахисту будуть підійматися в кабінет, брати ці пакети відповідно, скажімо, віку, да, статі і надавати нашим переселенцям.